Уваги творіння, де поєдналися традиція і новаторство. Такий він завжди, натхненний і наполегливий.
Архітектор має малювати саме архітектуру. Ви ж знаєте, що найбільш філософським жанром живопису є пейзаж. От. Тому, ну що, така його техніка, такий його стиль. Руслан Іванович все-таки закінчив художню школу імені Шевченка. Це республіканська колишня, тепер, напевно, вона державна художня школа. Ну, найкраща художня школа в Україні, скажімо так. Тобто це підтвердження тому, що у нього є і хист певний, і певна освіта.
Я не скажу про навчання, про оцінки. Він завжди був відмінником. Важливо не це. Він був небайдужою людиною в творчості. Якщо у нас були курсові роботи якісь, то він до них ставився дуже прискіпливо. Він намагався в кожній творчій роботі студентській зробити щось нове, пройти якийсь новий етап, щось зробити такого, що йому до цього не вдавалося зробити.
Художники – вибагливий народ. Одні спілкуються зі своєю музою в майстерні, інші – на природі, а Кухаренко пише в Криму. Ще зі студентських часів його натхненником був Херсонес. Реконструкція Уварівської базиліки стала дипломною роботою, а здійснити свою мрію – відтворити собор Святого Володимира в заповіднику Херсонес Таврійський Кухаренкові судилося аж у 2001 році.
Імператорська родина, Олександр II і його рідня велику віддавали данину і жертвували на цей храм, і виступали жертводавцями і ктиторами. Ктитором – це значить опікувались будівництвом цього храму. Я думаю, що і теперішнє керівництво країни, і Леонід Данилович Кучма, і керівництво міста Києва, Олександр Олександрович Омельченко можуть себе зачислити до ктиторів цього храму, теперішніх, відбудови цього храму.
Архітектор Кухаренко до цього списку не потрапив. Зате у всіх кримських путівниках вже 30 років фігурує його ім'я як реставратора. Не може бути палацу без водограїв, а фоє без монументального пано, навчали тоді в художній школі. Хоч за радянських часів архітектуру й не вважали мистецтвом, але викладачі Мусій Катеригохан, Яків Ковбаса та Юрій Асєєв навчали своїх послідовників, не боячись звинувачень у міщанстві, відчувати і любити класику. Цю вишукану пропорційність із присмаком ризику Кухаренко переніс і в свої картини.
А ля прима это как это в один прием, да, это на самом деле это когда акварель, эта бумага смачивается, да, и наносится акварель, то есть она растекается, ты можешь ее чуть-чуть там присушить чем-то, там, подчеркнуть и так далее. Проблема в том, что если ты делаешь так называемое по сухому, то есть постепенно накладываешь, да, тут можно что-то поменять. В а ля прима, если ты не угадал, все, Вырывай и выброси. То есть тут тоже вот авантюра такая, знаете, тут на грани фола тоже проходит все это дело. То есть она может высохнуть, цвет изменяется, форма изменяется, может что-то потечь и так далее. Ну, то есть тут такая, как по Шопенгауэру, да, что художник должен повернуть свой третий глаз, тот, который за что отвечает внутрь себя, и изображать то, что он там видит. Человек, которому дано Богом делать то, что не делают другие, особенно в искусстве, он обязан служить этому, просто обязан. Потому что, вы знаете, если человек этого не делает, он совершает грех по отношению к церкви, которая называется искусство.
Напевне, все-таки другого такого чиновника немає, тому що, бачите, жоден з тих, хто займає якісь посади в головному управлінні архітектури або в пам'яткоохоронній діяльності, все-таки якихось мистецьких здобутків немає, які має Руслан Іванович. Чи це допомагає йому? Я думаю, що це взагалі-то допомагає справі, якою він керує. Що стосується ставлення безпосередньо до нього, я думаю, що це заважає йому робити кар'єру як чиновника, тому що дуже багато є нарікань на те, що він щось виправляє, на чомусь наполягає, розглядаючи проекти і погоджуючи, може, чого і інша людина би не робила. От. Ну, а все-таки я думаю, що це добре. У всякому випадку він такий поки що один.
Нині в Руслана Кухаренка вже набралося робіт на четверту виставку. Він готується до неї. Ось тільки пам'ятник Івану Мазепі закінчать. Конфуцій казав, жити у період змін – нелегке випробування. Час відродження держави потребує неабияких політичних, економічних, а також творчих зусиль. Майдан Незалежності – серце столиці. Над його оновленням працювали багато архітекторів. Різні смаки, різні враження, але незаперечним залишається те, що тут зійшлося минуле і майбутнє України.
Искусство принадлежит народу, да? Но на самом деле это же было вырвано из контекста фраза, а звучала так, что искусство принадлежит народу, но это не значит, что искусство должно опускаться до уровня народа, а нужно подтягивать уровень народа до, значит, высокого искусства. Вырвали, и получилось, что оно все принадлежит. Да. Так я скажу, что он очень востребованный оказался, людям очень нравится работать.
Оскільки я виховувався в сім'ї національно-патріотичної, і ту радянську владу ми приймали як щось тимчасове, і все одно думали, що настане той час, коли все одно Україна стане вільною. То думали і про відродження українських святинь.
Ми з Кухаренко винуваті тільки в каплиці з колонною.
Всіх оцих шариках, стеклянних поверхнях і довгій ковбасі, що ділить Майдан вздовж, ми не винуваті. Це все інші майстри зробили.
Руслан Іванович не соромиться своєї роботи. Та й чого б? В капличці тепер проводять церемонії інаугурації президентів, а святий Михаїл і засновники Києва охороняють усіх мешканців міста.